Усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Закінчується зима, чудова пора року. І я сьогодні пропоную вам скласти всім разом цікаву історію.
Одного зимового дня в нашому чудовому місті з такою цікавою назвою Кривий Ріг випало багато снігу, і діти вирішили зліпити великого сніговика. Вони катали спочатку велику кулю, потім середню, наостанок зробили маленьку кулю. Так як вони працювали разом, допомагаючи один одному, в них вийшов чудовий сніговик. Для того, щоб сніговичок підморгнув і спостерігав за дітлахами, в нагоді стали камінці. Сосна подарувала шишку, яка стала чудовим носиком. А щоб сніговичок посміхався, в нагоді знову стали камінці. Калиновий кущик люб'язно надав гілочки для ручок, а щоб сніговичок не замерзав, креативні дітлахи зробили з кольорових смужок шарфик. Кольорові олівці допомогли створити незвичний капелюх, а Антоній поділився своїм взуттям. Сніговик виявився таким гарненьким, що діти здивувались власній творчості. По завершенні своєї майстерності діти влаштували справжнє свято навколо сніговика. Вони танцювали навколо нього, співали та розважалися, радіючи своїй спільній творчості. Сніговик став символом зимового веселства та дружби, який нагадував їм про цей веселий зимовий день.